Розглянемо Traceability. Traceability нам показує, як в нас пов'язані наші вимоги та тест-кейси. Також ми можемо до Traceability додавати ризики і додавати результати тестів, і саме і репорти, і знайдені баги. Це буде виглядати таким чином, якщо використовується Jira, наприклад, чи інша платформа. В списку тест-кейсів ми будемо, наприклад, ми будемо робити регресійний test suite. Так? І тестувальник проходить цей test suite, перевіряє щось перед релізом собі і знаходить баг. І в цьому тікеті, там, де test case, він туди лінкує цей баг. Це вже буде traceability пов'язані. Тобто в нас test case, бо там описані якісь вимоги, очікуваний результат, і ми додаємо. Також ми можемо сюди прилінкувати репорти, як коли в нас вже стадія completion остання, ми можемо додати, як в нас проходить, і також посилання на всі ці дефекти, на всі наші тест-кейси. Ну і основне — це додається основна документація, тобто вимоги. І ми можемо так побачити покриття. Основні пункти, що ми можемо верифікувати, наскільки в нас вимоги покриті тест-кейсами. Ми можемо також відслідковувати, як в нас ризики при тестуванні, чи справджуються, чи можемо зменшити ризики. Так, бачимо, як проходить тестування, коли все наглядно видно. Також гарна traceability ми можемо побачити, як впливають зміни, так, для кращого аудиту. Ми також, як вже казала, можемо краще зробити репорти на завершальній стадії, побачити test progress. Також ми можемо більш технічно розказувати нашим замовникам і більш зрозумілій формі, що відбувається, як в нас покриття. Тобто ця документація буде так наглядно і компактно, і з такими технічними моментами. Тобто всі будуть вимоги описані, і все в стислій, зрозумілій формі. Також ми можемо в цій наглядній табличній формі побачити, яка зараз якість продукту, саме якість документації, скільки там багів і які репорти.